Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок інформатики. Тема нашого уроку – алгоритми та способи їх подання. Виконавці. Створення в середовищі Scratch програми для виконавця за допомогою блоків, рух та вигляд. Налаштуйтесь на урок. Повторіть правила техніки безпеки. Сьогодні на уроці ми з вами згадаємо про команди, алгоритми та виконавців. З'ясуємо, які є способи подання алгоритмів, дізнаємося, як розв'язувати задачі за допомогою комп'ютера. Але спочатку розминка. Хлопчик висипав разом три кубки піску, а потім висипав туди ще дві. Скільки стало купок піску? Одна купка піску. Мама купила дітям три шалики і шість рукавиць. Скільки дітей у мами? У мами троє дітей. Люди спілкуються за допомогою природної мови. Деякі речення спонукають нас до дії, а деякі ні. Наприклад, вказівки на виконання певних дій містять такі речення. Розгорніть зошити, запишіть умову задачі. Такі вказівки виконати певні дії називають командами. А тих, хто розуміє та може виконати ці команди, виконавцями. Виконавцями команд можуть бути не лише люди, а й тварини, комп'ютер, різні пристрої тощо. Отже, команди, виконавці. Кожний виконавець може виконувати лише певні команди. Набір усіх таких команд називають системою команд виконавця. А середовище, у якому виконавець може їх виконувати, середовищем виконавця.
Запам'ятай, послідовність команд для виконавця, що визначає, які дії і в якому порядку слід виконати для розв'язування певного завдання, називають алгоритмом. Розглянь зображення. Визнач виконавців. Визнач їхнє середовище. Які команди може виконувати кожний із виконавців? Склади алгоритм дій для будь-якого виконавця. Алгоритми можна подавати різними способами. Словесний спосіб подання алгоритмів є найпоширенішим у повсякденному житті. У такому вигляді подають, наприклад, рецепти приготування їжі, описи виготовлення різноманітних виробів. В інструкціях до побутових пристроїв, іграшок тощо алгоритми збирання або користування можуть подаватися за допомогою малюнків. Це графічний спосіб подання алгоритмів. Також алгоритми можна подавати за допомогою блок-схем, у яких команди розміщують в окремих блоках, а стрілками зазначають послідовність їх виконання. Запам'ятай, алгоритм, поданий мовою програмування і призначений для виконання комп'ютером, називають програмою. Розгря... Розглянь різні способи подання алгоритмів. Хто є виконавцем таких алгоритмів? Словесний спосіб, графічний спосіб, програмний. Етапи розв'язування задачі за допомогою комп'ютера. Перше. Аналіз тексту задачі. Що дано, який результат очікується? Друге. Створення інформаційної моделі.
Третє. Вибір виконавця, визначення системи його команд і середовища. Четверте. Складання алгоритму. П'яте. Створення програми за алгоритмом у середовищі програмування. Шосте. Перевірка роботи програми. Для створення програм існують спеціальні середовища програмування, наприклад, Scratch. У середовищі Scratch виконавця називають спрайтом, програму для виконавця – скриптом, а набір скриптів для розв'язування певної задачі – проектом. Розгляньмо вікно середовища Scratch. Загадай, які об'єкти воно містить, як складають скрипти у Scratch. Перше. Рядок меню. Друге. Прапорець. Запуск програми. Третє. Зупинка програми. Повноекранний режим. Групи команд. Обрати спрайта і обрати тло. Пригадайте, як це робили. І спробуйте створити в середовищі Scratch програму для виконавця, який має обійти прямокутну сцену вздовж краю та сказати привіт перед кожним поворотом. В третьому класі таке виконували. Отже, працюємо за комп'ютером. Виконайте подане завдання. Інтерактивне завдання, творче завдання, Підведемо підсумок. Що таке команда, виконавець, алгоритм? Що називають системою команд виконавця? Які способи подання алгоритмів ти знаєш? Для чого призначені середовища програмування? Рефлексія. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.